Лечу. Світло. Невагомість. Після всього того пилу, холоду, нарешті спокій. Чи це спокій, а радше очікування? Важко повірити, що ще нещодавно прокинувся серед руїн. Сам, у світі, де, здавалося, надії не лишилося. Все почалося тоді, в руїнах колись промислової зони. Той вогонь, він не грів, він кликав. Дивне неземне полум'я і голоси, шепіт тисячі душ, що прагнули, чого, і потім хліб, просто хліб, що виник з нічого, з самого полум'я, загорнутий у опалене сукно. Знак, і я тоді ще не знав, але відчував, це не просто так. Я мусив щось зробити, а потім підвал, люди, мої люди, зламані, втомлені, але не зломлені до кінця. Як було їх переконати? Словами? Зараз кожен пророк для свого народу. Вирвалося тоді. Смішно. Який з мене пророк? Та, мабуть, у тому світі кожен, хто мав хоч крихту віри, ставав ним. Чоловік. Він мав рацію. Сумніватись було природньо. Куди йти? Навіщо? Але її очі, очі тієї дівчини з немовлям. Краще слабка надія, ніж сильний відчай. Її віра в мої слова, у той обгорілий хліб, стала першим кроком.
І ми пішли крізь туман і руїни, крізь холод і страх. Той хліб, він був наче нескінченний. Він давав не тільки сили тілу, він живив надію в душах. Кожен шматочок, як обіцянка. Пам'ятаю ту ніч на даху. Місяць, такий величезний, нереальний, ніби інша планета, і зірки, що здавалися такими близькими. Ми були малі, загублені у всесвіті, але ми йшли. І вода холодна, що пробирала до кісток. А ми не зупинялися. Вогонь наших факелів розганяв темряву, так само, як віра розганяла відчай. Але хліб скінчився. І я бачив, як згасає надія в очах того чоловіка, що спершу не вірив. Його погляд був важчим за будь-яку втому. Він мав рацію. Куди я їх вів, коли єдине диво вичерпалося? Його ненависть була майже фізичною. Я розумів його. Я і сам почав сумніватися. І тоді, на тому клятому недобудованому вокзалі, я впав. Я, що не з'їв і крихти за свою дорогу, намагаючись зберегти його для інших. Сил не було. Порожнеча. Кінець. Я думав, це все. Але ні. Той хлопчик, його маленька долонька з крихтою хліба, а за ним і інші. Вони, хто самі ледь трималися на ногах, віддали мені останнє, те, що я беріг для них. Вони повернули мені. В той момент я зрозумів, справа була не в магічному хлібі, справа була в них, в нашій єдності, в людяності, що не вмерла навіть там, в тому земному пеклі.
Сходи. І те кільце з гілок, що висіло у повітрі. Невагоме, неможливе, як і вся наша подорож. Навіть той чоловік, він допоміг мені піднятись. Може, теж повірив, чи просто побачив, що я не здамся, що ми не здамося. Його рука на моєму плечі, не було ненависті, лише втома і розуміння, і вода, поверхня, що заповнювала кільце, один дотик і світло, блакитне світло, що пронизало все, обіцяючи щось. І ось я тут, ми всі тут. Кожен з них спалахнув жовтим променем і зник у тому блакитному стовпі. Чи то розчинився, чи то перейшов. Куди ми летимо? Чи долетіли вже на нашу землю, про яку ми так мріяли? Чи в щось зовсім інше, нове, незвідане? Не знаю. Але той страх, що жив у мені роками, його більше немає. Тільки це світло, і шлях попереду, і віра тепер вже не слабка, тепер вона сильна, бо вона – це ми.